Друзі, всіх вітаю! Звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Ви знаєте, буде такий розговор сьогодні про дуже цікаві вправи. Вони дуже допомагають учням. Про що мова? Коли я починав свою діяльність, дуже стикнувся з такою проблемою, що людина не може, наприклад, справлятися з багатозадачністю. Це дуже, дуже важко. Так, для нашого мозку важливо, він у нас ленивий такий, і він хоче, щоб була одна справа тільки. Ну, наприклад, спати, чи може щось дивитися, чи може відпочивати. Але коли ми починаємо водити автомобіль, у нас є багатозадачність. Так ось, коли ми їдемо в автомобілі, нам потрібно з вами, наприклад, якщо це механіка, перемикати, натискати зчеплення, наприклад, нога у нас в площині працює в одною, а руки в іншою, повертати кермо, дивитись на світлофори, на пішоходів, на машини. Боже, скільки задач. Да, дуже-дуже багато. І якщо людина, людина не тренована, це дуже важко, щоб відразу такі задачі вирішувати. Тому я почав замислюватись і шукати вправи, що може допомогти моїм учням. Дійсно, в моїй підбірці ви можете подивитися, буде ссылка, ви можете подивитися ці вправи, але дуже багато в інтернеті таких вправ. Вправи на розвиток мозку, на таку зарядку для мозку, також вправа, дуже багато вправ на, на реакцію, дуже вони корисні, до речі, також на швидкість прийняття рішень. Вправи для швидкості прийняття рішень, коли ви, наприклад, працюєте з чоловіком, так, чи з жінкою, з ученицею, чи з учнем, дуже складно виробляти, тому що тут небезпечна ситуація, і коли починаєш людину підганяти, а давайте те швидше зробимо те, дуже може людина блокується і у ній це не виходить. Але я дійсно даю домашні завдання, в яких розповідаю, що робити, рекомендую дуже багато таких вправ. Але якщо ви можете, наприклад, самі зайти і подивитися, що вам підходить, інші вправи вам, наприклад, одні підходять, інші не підходять. Також я дуже рекомендую, знаєте, починати з тенісної ракетки, там може десь теніс пограти, також відбивати якийсь там шарик від стіни, крутити рукою. Тому що так, дійсно, ці вправи виробляють реакцію. Займайтесь не тільки ви, а займайтесь також з дітьми. Це дуже, знаєте, завлікає і сплачує трошечки родину. І, до речі, ви знаєте, я столкнувся з такою ситуацією, що коли я даю вправу, я розумію, що учням щось не вистачає. Ну, наприклад, знову там повертаємося швидкості реакції чи швидкості прийняття рішень. Так, людина дійсно бачить проблему, але поки зрозуміє, які дії виробити, що зробити, чи пригальмувати, чи перейти на нижчу передачу, то ми вже до небезпеки можемо наближуватись. Так ось, я рекомендую вправи, і якщо людина виконує, я бачу результат своїх учнів. Воно дуже-дуже класно допомагає. І, до речі, буває навпаки, учні не вірять в ці вправи і не виконують. Хоча рекомендую, рекомендую, не рекомендую. Так, ми розвиваємось, ми йдемо вперед, вперед, але ми топчемося трошечки на місці. Топчемось, топчемось, топчемось. Тому в ваших інтересах і зацікавленістю зробити цей процес швидшим. Ці вправи дуже корисні, то дуже я вам їх рекомендую.